Добрий день, мене звати Ткаченко Євген. Сьогодні ми розглянемо третю звичку ставити першочергові завдання на перше місце. Або спочатку треба робити те, що робити треба спочатку. Звичка три використовує дії, засновані на ментальних змінах, пов'язаних зі звичками один і два. Звички один і два характеризує Кові як лідерство. Після формування цих двох звичок можна приступити до розгляду менеджменту. Управління лежить в основі звички три. Ефективне управління передбачає ставити на перше місце першочергове завдання, робити те, що люди не хочуть робити. Звички один і два повинні мати палаючи так всередині вас, це так повинно дозволити вам сказати ні іншим обставинам, які не відповідають вашим принципам і цілям. І про це третя звичка. Вона про особисте досягнення, фізичне творення. Це продовження, як я сказав, звички першої два. Ефективне самоврядування. Те, що необхідно робити спочатку. Принципи персонального характеризує управління. Найбільш важливі справи ніколи не повинні підпорядковуватися менш важливим, так казав Гьоте. Ще нагадую, що три – це про дію. Існує чотири типи діяльності. Діяльність термінова, нетермінова, важлива, неважлива. Вам потрібно збільшити скільки часу, який витрачає на важливі і термінові, це один із квадратів. І зменшити кількість часу, який витрачається на термінові і неважливі справи. Результатом буде підхід до речей зсередини. Це означає, що ви починаєте зі свого твердого ядра принципів, тому коли виникають проблеми, ви будете бачити їх як частини цілого, а не саме ціле. Щоб підкреслити цей момент, Кові розповідає про свій досвід роботи з менеджером торгових центрів. Він помітив, що вони витрачали на п'ять відсотків часу побутові відносини з власниками магазинів, незважаючи на те, що знали про позитивний вплив цього. Вони витрачали свій час на термінові неважливі завдання, які можна було б делегувати. Щоб вирішити цю проблему, менеджери виділили третину свого часу на покращення цих відносин. Результат був таким: підвищення рівня задоволеності менеджерів, що важливо як для мотивації, і збільшення доходу, це дуже важливо як результативність для власника. Ви бачите, що управління часом стає ключовим для того, щоб ставити першочергові справи на перше місце. Отже, складайте графік на тиждень заздалегідь, зберігаючи при цьому гнучкість на кожен день. Кові описує чотири рівні Управління часу. Ну, насамперед, він каже, що сила незалежності приводить за життя за програмою, це нам забезпечить волю, перша, друга звичка, і жити за програмою — функція незалежної волі. Це звичка, як ми вже розглянули, звичка три. І вона передбачає керування продуктивними речами, речами, делегування. Це відповідає силі незалежної волі. Часу. Ну, от перший рівень. Нотатки, контрольні списки, зменшення когнітивного навантаження сьогодення, щоб ви могли думати про майбутнє. Другий рівень. Календарні записки, забігаючи наперед, щоб краще організувати свій майбутній час. Третій рівень або хвиля – щоденне планування з використанням постановки цілей та визначення пріоритетів. Більшість людей ніколи не виходять за межі цього рівня і не визначають пріоритети. Четвертий рівень – це категоризація, визначення пріоритетів, навмисне виключення деяких з них. Ну, наприклад, розвивати ті напрямки, де у вас виходить краще. Серед менеджерів по цьому принципу відбувається комплектування компетенцій підрозділу. Тих компетенцій, що не вистачає керівника, він бере фахову людину, яка дозволяє розширити цей напрямок. І він не витрачає зусилля на опанувати того, що в нього виходить погано, і зосереджується на, на ефективних справах. І, це, і цей принцип втілює в саму організацію. То саме з вихованням дітьми. Якщо дитина не виходить грати на музичних інструментах, але гарно виходить робити математичні завдання, то краще розвивати напрямок там, де гарніше виходить, і це буде надавати більш задоволення і приносити більш ефективності щодо суті справи. Четвертий рівень або хвиля – це рівень вже тайм-менеджменту. Саме на цьому четвертому рівні автор пропонує нам оперувати інструментами для своєї категоризації. Ефективний тайм-менеджер витрачає якмога більше часу на важливі справи до того, як вони стають терміновими. Наприклад, вони надають пріоритет побудові відносин до довгостроковому плануванні та профілактичному обслуговуванню. Чим більше часу витрачаєте на таких підхід, тим менше часу ви, ви витрачаєте на виконання завдань, які є терміновими або важливими. Делегуйте або іншим чином відсікаєте всі термінове, неважливе або важливе, нетермінове. Ну, про що тут кажеться? Треба жити в квадраті важливе, нетермінове, це забезпечує довгострокове планування. І якщо ви в ньому не живете в такому квадраті, то ви переходите в квадрат терміново і важливе, як Сніжний ком, він накопичує проблеми, які ви будете постійно пожежі гасити і не встигати планувати. Більшість людей, як правильно, зосереджуються на нагальних справах, які можуть, можуть бути, а можуть і не бути необхідними. Такий підход рідко дозволяє нам бути ефективними. Ми намагаємося вийти з цього замкнутого, будучи, будучи більш дисциплінованими, і це нам дозволяє інструмент пріоритетності, або це називається матриця Ейзенхауера. Але автор стверджує, що наша проблема, ймовірно, не відсутності дисципліни, швидше за все, ваші пріоритети не вкорінені в ваших цінностях. І саме для цього, саме для цього у нас тут передбачається вправа, щоб визначити пріоритетність, список справ. І е, одна з легких справ, яку зараз можу порекомендувати, за тиждень випишіть справи, якими ви займаєтесь е, щодня. І подивіться, я, чи є вони в вашому списку пріоритетів, чи є вони важливі, і чи запланований їх розвиток в перспективі. Ну, наприклад, якщо ви вивчаєте англійську мову, то скільки годин на день ви витрачаєте на вивчання цієї мови. І якщо це ваш важливий пріоритет для роботи, наприклад, то ви зразу можете зрозуміти, що е, коли ви будете очікувати результат від володіння або навички володіння мови, то скільки ви витратили на, на підготовку з цього навичка, щоб він для вас став терміновим і важливим, і ви зранку до, до вечора маєте підтягувати свої прогалини з цього питання.